Ісус, я дякую Тобі, що Ти був Словом, а потім Слово тіло набуло. Про це читаю я у Твоєму Слові, як із небес спасіння нам прийшло. Ісус, я дякую, що Ти родився, у яслах бідних Ти на сіні спав. Пастух, щоб і мудрець Тобі вклонився, і кожен доступ, щоб до Тебе мав. Я дякую Тобі, що Ти ріс як людина, своїм життям нам приклад показав. Ти за людей схиляв свої коліна, любов до всіх на ділі доказав. Ісус, я дякую, що Ти хрестився у водах чистих річки Іордан, щоб кожен з нас від Тебе навчився, бо Ти для нас спасіння, Божий план. Ісус, я дякую, що Ти усіх навчав, як наші душі від гріхів спасати, щоб Дух Господній в серці пробував, тверду, щоб віру і надію у вічність мати. Ісус, я дякую, що Ти молився в саду у Гефсиманії вночі, і піт кровавий із чола котився, бо знав за тяжкі муки на хресті. Я дякую за ті пробиті руки, вінець терневий, терновий на твоїм чолі, за всі страждання і нестерпні муки ти взяв гріхи всіх жителів землі. Ісус, я дякую за кров святую, яка текла з Голгофського хреста, бо кров Твоя нове життя дарує, спасає людство від гріха та зла. Я дякую, Ісус, що Ти вмирав, але воскрес у ранок Воскресіння, своєю смертю смерть Ти подолав. Хто вірить в Тебе, тим даєш спасіння. Ісус, я дякую, що Ти вознісся, Святого Духа з неба нам послав, і тим в Твоє ім'я, хто охрестився, дари Святого Духа дарував. Ісус, я дякую, що Ти прийдеш за церквою невістою своєю, хто свято жив, до себе Ти візьмеш, як птахи ми піднімемось у небо. Ісус, я дякую, що в небі будем жить і славить Бога з усіма святими, новою піснею Творця хвалить у місті новому Єрусалимі. Слава нашому Господу Богу! Допоміг би нам Господь, дорогі брати.